Понюхай, як пахне, мама передала з Італії.
Чувак, що ти пшикаєш, там води немає.
Ти гониш чи що? Це грандіолус. А це альпійське повітря, йому не треба води. Ай! Та пішов ти нафіг, який ти друг після цього? Це що за прутня? Це що за... Ти що, мені в лице дмухнув?
Що таке?
Владік, ну нарешті ти прийшов, нарешті хоч пивка поп'єм.
Назар. Йой, я радий тебе бачити.
Давай, падай за столик.
Давай, давай. Тац, воно ж типа не цей, не страшне.
Ти що собі дозволяєш в мене в хаті?
Чувак, що ти починаєш?
Ти бачиш, який тут ремонт? І тут я собі чилю like a boss. Падай коло мене.
Куда падай, тут одне крісло в тебе.